Вітаю, я Олег, вже майже 5 років живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Вже от кілька днів, як повернувся з острову Сікіхор, куди збираюся переїхати на початку жовтня. Тобто зараз я повернувся до того місця, де по суті ще буду жити місяць. Ну, я вже неодноразово тут знімав. А зараз тут от є такий доволі красивий захід сонця. Маю надію, що його видно. Якраз розповім про Сікіхор. Острів, він, як я вже казав, такий от він там з таким нальотом містики. До речі, теж не знаю, наскільки його буде видно. Тобто тут звідси це сусідній острів. Плисти вже туди лише 1,5 години. Він дуже красивий. Оце ж, значить, про містику, про цих відьом і про все інше. Значить, по порядку. Це острів, куди на сьогоднішній момент ковід закінчився, але туристи туди не повернулися. Тобто там багато інфраструктури туристичної, бо там дайвінг, там красиво, він входить в туристичну трійку, цей острів. Але там зараз дуже багато дешевого житла, і що ще сильно підкорює, там дуже чисто. Інфраструктура, як я вже сказав, там дуже гарна, ціни такі самі на все, як тут. Раніше там просто було все, ну десь в 2 рази вище. Тобто от оренда житла і так далі. Зараз там можна жити за дуже гарний бюджет, і при цьому це, от поки є така можливість, чому це не зробити? Тому з власником того житла я домовився на рік. Це іноземець, що дуже радує, тому що мати справу з філіппінськими власниками нерухомості – це якби окрема тема. Я окремо от зроблю випуск, взагалі, як жити серед філіппінців, що воно, як знімати серед них, в них, особливо, коли вони власники, як у них знімати житло, які є нюанси в цілому з філіппінськими людьми. От там, от, тобто це фактор. Бюджетне житло, красиве місце, дуже чистий острів і власник нерухомості іноземець. І так, все ніяк про містику не розповім. Ну, в общем, виявилося, що там багато різних оцих хілерів, вони там живуть давно, вони там живуть завжди віками, вже ніхто не пам'ятає, чому це все взагалі почалося.
Ну, зміст саме такий. Можливо, там вони колись були якісь справжні, щось там відбувалося дуже цікаве і гарне з цього приводу. Можливо, це зараз завжди було пов'язано з шарлатанством. Ну, місцеві теж до цього відносяться дуже скептично. На 99% це суто така шарлатанська тема. Але з інших островів люди туди приїжджають. Половину острову, по легенді, займають от як і різні там білі відьми, відьмаки, чаклуни. Тут їх називають хілерами. В Америці це шамани. Ну, от вони там. Ну, тобто там одні роблять ту якусь порчу, різні навороти зглази, інші її там знімають. Люди туди їдуть і лікуватися. Ну, як я вже сказав, здебільшого, ну, шарлатанство це як в кожній країні, тобто нічого такого містичного немає, але крім місцевих з інших островів, також туди їдуть багато за цією темою також іноземців з інших країн. Тобто їх не переконати, скільки там не розповідаю, вони ні ми чули, ні ми знаємо, ми знаємо випадки. Тому це там процвітає. Тобто такий от іще відьмотуризм там, скажімо, є, чи хілеротуризм, як завгодно можна назвати. Ну, тема така от, хто там живе з місцевих, він, по суті, на це уваги не звертає, а дуже багато людей з інших островів, то вони прямо туди побоюються їхати, там всерйоз, коли Сікіхор, ти що, там жити, там щось комусь ти не сподобаєшся, тебе зглазять, на тебе там щось наведуть і так далі. Ну, в общем, виглядає це все там так. Ну, от як знаєте, як у нас є бабці, які оце яйцем там щось ото викачують, а потім те яйце розбивають, а там ото щось таке чорне неприємне, і ото вона каже, що вона щось ото викачала з тебе, там ото щось погане, якісь хвороби, ну і так далі. І там це відбувається подібний ритуал, але це не за допомогою яйця, а за допомогою келиха з водою. Скляний береться келих, сідає там відьмак чи відьма, бере таку трубочку, як для коктейлю, до рота, починає туди дути, починаються ці бульби. В один момент ці бульби стають там рудими, чорними, все отаке, і потім він ото показує, скільки ото бруду, він якось то спочатку він доторкався до людини, яка до нього прийшла, потім оце оцими рухами, скільки він всього забрав у неї поганого з тіла, ото воно все в скляну туди вийшло. Отака десь процедура. Скажімо, зустрічатися з подібними людьми і там якось знімати, про це, по-перше, вже дуже багато знято. По-друге, ну, мені це от, воно от не дуже і цікаво, і воно таке одноманітне, однотипне. Мало того, за це вони просять якісь там такі, ну, неміряно колосальні суми. <laughs> Якби, ну, Ну, таке. Оце, що відноситься до чаклунства, якщо коротко. Там, само собою, що дуже є багато легенд, різних випадків, які видаються за реальні. От, ну, своє відношення я більш-менш висловив. Щодо, ну, це відношення, як воно масове серед тих людей, серед яких я живу. Ну, скажімо, просто більш-менш я підтримуюсь, ну, дотримуюся цієї ж думки, що десь воно якби отак. А це щодо чаклунства. Чистота, ну так, там зараз дуже чисто, дуже все красиво, і прямо пожити в такій острівній Європі, де немає зими, і де от відвик я трохи від цього, знаєте, от коли не просто ти живеш на кусочку такого подвір'я для іноземців, а коли от і виїжджаєш за межі там от свого помешкання, там свого якогось двору, саду, там пляжу, і там все теж дуже чисто і красиво. От я в такій місцевості давно не жив, тому що під час ковіду там я жив де на Palawan, там туристичне місце, там, як правило, влада прибирає це, контролює, але на момент ковіду влада там тут трохи забила, там теж воно все трохи хаотично виглядало. А тут от просто я побачив цю красу і думаю, о, клас, хочу пожити там, де чисто. От для мене це стало таким аргументом ще за тої ціни, ну тобто це було таким, так би, доволі важливим фактором. От тому, ну тому що, тому це і за цього ще там оце спробую. Цей чувак, який здає ці будинки, от власник, іноземець австралієць, там теж дуже цікаво получилося. Ми з ним списалися, він каже, слухай, в тебе написано, що ти з України. Я жив в Україні. Я був одружений на дівчині з Луганська. Ми прожили там з кінця 90-х доволі довго. Ми жили в Києві, в Одесі. А потім вони поїхали до Австралії, а там розлучилися. От, і він каже, це вже останні там 13 років він живе тут. Він навіть трохи там може говорити російською, тому що, ну, дружина була росіяномовна. До України в нього дуже взагалі таке гарне якесь відношення лишилось, поки він там жив. Тобто, ну, якось отак. Тобто, <laughs> тут оце зустрітися з австралійцем, у якого дружина була з Луганську, ну, отак так буває. Це оце що до цього. І там такий теж окремий анклав, от у нього там є 4 бунгало, я в попередньому випуску про них розповідав, там оце показував це місце, де я там буду жити. Зараз там лише живе тільки один хорват, який скоро зі своєю філіппінською дружиною летить до Хорватії.
Щось йому набридло острівне життя. <clears throat> А відповідно туди заселяється німець, іспанець, американець і четверте бунгало. Це вони протягом жовтня приїдуть, а я туди приїду, відповідно, вони протягом вересня, а я туди приїду на початку жовтня. Оце, якби, не знаю, чи зараз вам видно, небо таке прямо червоне-червоне, дуже красивий захід сонця. До речі, щодо заходу сонця. Оце тут воно сідає за ту частину острову. Оце острів Негрос, воно туди сідає. Тобто з тої сторони острова Негрос видно дуже гарний захід сонця. От коли він там прямо аж небо палає під час заходу сонця, тоді ця картинка дістає і сюди. А там, от острів Сікіхор, <clears throat> там, відповідно, оця картинка з тераси, от вона завжди, якраз оцей захід сонця, його завжди видно, тому що оця якраз дистанція, і воно, виходить, кожен захід сонця там доволі красивий. Там такий, як оце, який він був в El Nido, який оце в Індії на Гоа. Тому там це, до речі, ще там один плюс, чому там варто пожити. Взагалі, я б про це й не задумувався, щоб міняти оце місце, тим більше я от саме про нього мріяв оце жити, оце напроти острову Апу, щоб тут бути. Мені тут завжди дуже подобалося, і це було моє перше місце, у мене завжди за ним була ностальгія, я сюди хотів повернутися після ковіду, саме сюди. Але власник цієї нерухомості почав будувати поряд ще один великий будинок двоповерховий, він його вже десь місяці за два добудує, і в результаті там, скорше за все, ну там вже атмосфера буде не та, тобто там вже буде багато людей, він там і бекпекерів збирається приймати, тобто люди, які будуть часто мінятися, їхати кудись, ну, змінюватись, на короткий термін будуть заїжджати. І дві родини там прямо поряд, метрів 10, оце в цьому новому будинку, там, де які будуть жити постійно. Ну, тобто атмосфера тут зовсім зміниться, він красиве місце перетворює такий на циганський табір. З одної сторони, я його розумію, ну, бізнес, гроші, він хоче розширятися. З іншої сторони, ну, атмосфера вже буде не та, і оце проживши зараз 5 місяців, ще тепер місяць у мене тут проплачено, я проживу. Ну і, відповідно, тепер оце чекає острів Сікіхор. Оце коротко про нього. Паралельно, поки я розмовляю, я оце якраз всіх кадрів, які я там назнімав по дорозі, де там що ми бачили, церкви, там багато церков. Там на тому острові всього три маленькі такі містечка, ну типа СМТ, да? СМТ, село міського типу. От їх там три. Одне одноіменне з островом, так і називається Сікіхор, одне Лорена, І одне Сан-Хуан — це як місцевий такий туристичний центр, який зараз пустий без туристів, в якому оце і збираюся, якби я жити. Також ми з Семеном об'їздили всередину острову. Водоспади там дуже красиві, там десь з десяток водоспадів, там дуже гарні дороги, тобто не тільки кільцева. Тут, наприклад, от навколо Негросу кільцева дорога дуже гарна. Але якщо всередину острову в гори, то воно все, там туди проїхати тільки на такому спеціальному мотоциклі подовженої бази, такий, щоб він був прямо доволі серйозний. То там всередині гір дуже гарні теж дороги, так, і там водоспади, і вони всі прямо практично біля доріг. Тобто трохи від дороги водоспади. Оце на той манюсінький острів, який 80 кілометрів по зовнішній лінії, да, по дорозі, там оце виходить, що близько десятка водоспадів на такій малій території. От вони всі там. От, тому дивіться красоти, які я ще знімав ще на ту камеру, яка там така от примітивненька, як є, і звук вона дуже погано писала. Зараз думаю, що все це буде покращено. Приємного перегляду щодо Сікіхору. Не забувайте лайкати, будь ласка, весь україномовний контент. Немає контенту, немає нації, пам'ятаємо. Ми різні, <laughs> тому ми оригінальні. Ну все, до зустрічі в ефірі. Пока.